Розблоковую магнітолу, використав три способи. Перший спосіб — це пошукати пін-код або на магнітолі, або в сервісній книжці. Це мені не спрацювало, ніде не було. Другий спосіб — це купити ключ, пін-код. Я скинув чоловіку свій сервісний номер, серійний номер магнітоли, і він мені за декілька хвилин скинув пін-код. Говорив мені, що це від дилера, код знають через серійний номер. Але він мені не підійшов, так як до моєї магнітоли вже хтось втручався. Третій спосіб — це я купив програматор C H триста сорок один A і сам вписав е, в програмі цифри, які е, дають мені безключовий доступ до магнітоли. Ось так. Таким нелегким способом я розблокував свою магнітолу. Є на каналі відео повне, як я це робив.